Експерти кажуть, що нестача фізичної активності – це одна із головних причин розвитку хронічних захворювань. Регулярний рух, він навпаки зміцнює серце, покращує обмін речовин, знижує ризик діабету, гіпертонії, ожиріння. То чому б, друзі, не зробити крок до здоров'я свого вже сьогодні? Як анонсували, поговоримо про роль руху у профілактиці саме хронічних захворювань. І з нами наш гість Денис Савощенко, це сімейний лікар, педіатр, з яким ми вже мали попередню розмову. І зараз продовжуємо також розмовляти, але вже в трішки іншому руслі. Доброго ранку ще раз. Можливо, до нас хтось ось тільки щойно доєднався, то ось нагадуємо, що розмовляємо з лікарем саме на ось такі теми.
Добрий ранок.
Ну що, поговоримо про малорухливий спосіб життя, яким зараз, мені здається, страждає взагалі наше суспільство, особливо сучасні, сучасна молодь, яка народилася в період гаджетів, і ми знаємо тільки от роботу в комп'ютері, сидячий спосіб життя, ось так голова вниз і все. Ось чому саме мало, малорухливий спосіб життя вважається однією з головних причин захворювань хронічних?
Е, дивіться, наш організм – це така система, котра без руху працювати не буде. В принципі, еволюційно все продумано так, щоб організм міг вижити в будь-який момент, побігти, поплисти, залізти кудись. І е, тисячі років, поки ми там розвиваємося на цій планеті, це для еволюції насправді дуже невеликий строк. І те, що ми людина розумна, і гаджети, і так далі, воно не прибирає фізіологію. Ось. Коли ми мало рухаємося, ми не даємо достатнє навантаження на м'язи, тому не йде достатнє навантаження на судини, тому йде порушення роботи серця, бо йому не треба прокачувати кров, судини не можуть бути пружними вони. От через це може підвищуватися тиск. Через те, що не працюючі м'язи, не витрачається енергія, накопичується цукор, недостатньо інсуліну, може виробитися у нас діабет.
Угу.
Ось. І вже не кажучи про те, що у нас є суглобчики, котрі змащуються теж за рахунок руху.
Угу.
Якщо суглобчик не змащений, всі, хто плюс-мінус знайомий, там, наприклад, з будь-якою технікою, якщо там немає змазки, то вона потрошечки тріскається, ламається. І тому в суглобчиках у нас можуть бути артрити, запалення суглобів, і дуже часто це починається навіть з молодого віку з хребта.
Угу.
От. Так що це дуже-дуже важливий компонент в нашому житті. І вже не кажучи про те, минула наша тема була про вагу.
Угу.
От. Якщо ми не витрачаємо калорії, котрі ми отримали, то вони відкладаються у нас там, де не потрібні, і погіршують ймовірність отримання хронічних захворювань.
Мгм. Мгм.
От цікаво, чи, е, вирішить це питання просто постійний там якийсь спорт, так як ми уявляємо, на якісь завжди тренування серйозні, чи достатньо просто рухливості протягом дня?
Я вам більше скажу, достатньо, достатньо дійсно просто рухатися кожен день, навіть вдома. Хочете, зробіть прибирання, я вже не кажу про руханку.
Не
Мгм.
Або просто, просто, наприклад, можна погуляти ввечері.
хочемо.
Для цього собачку заведіть, все, будь ласка. Хочеться,
Ой, це, це
Вибору не
хоч,
лайфхак.
буде.
хочеться, не хочеться, да. Плюс, всюди, де є вибір між сходами або ліфтом, ви обирати сходи.
Я, знаєте, пригадала просто, ми з подругою якось, ем, коли ходимо кудись гуляти, то каже: о, дивись, там ескалатор, безкоштовні кроки, давай туди. І ми, як ці старенькі бабуськи, йдемо там, де можна проїхатися.
Ну от, бачите, а тут краще, да, тут краще піти.
Хоча ось.
Е, в Європі періодично роблять цікаві такі заохочення, наприклад, роблять сходинки піаніно, от, або сходинка, де котрих пише, ти, типу, ти спалив стільки-то калорій.
Мгм.
Ось, тому просто рухатись. От просто рухатись це можливо, або, наприклад, там ввечері трошки порухатись, або кожну годину ви там п'ять-три хвилини встали, порухались. І це не обов'язково повинно бути щось там професійне заняття. Звісно, звісно, краще, якщо є якісь більш серйозні тренування. Але ми ж живемо не в підручнику. І те, що це добре, це не означає, що у людини може бути час, сили на це, енергія і так далі. Є фактори, на котрі ми повпливати не можемо. Але якщо можливість є, так краще зайнятися якимось видом спорту. Але не обов'язково це повинен бути професійний спорт.
Мгм.
Бо професійний спорт доводить до лімітів організм, і він його зношує, тому повинен бути баланс.
Мгм.
А так, якщо ви погуляєте, більше походите по сходинкам або заведете собачку, от і все, і цього буде достатньо, щоб не мати потім проблем.
Мгм. Дякуємо.
Е, Також цікавить питання, як от тоді саме така фізична активність впливає на серце, судини і рівень цукру в крові. Трішечки ви нам зазначали, але щоб отак уявити, окей, буду, буду я більше рухатися, що тоді?
Угу. Значить, почнемо тоді ще, ще трошки далі. Все, що ми їмо, потрошку воно потім перетворюється у нас в глікоген.
Мгм.
Дуже грубо, грубо кажучи, простими словами, глюкоза. Це є основне у нас паливо. І щоб ця глюкоза у нас десь реалізувалася, повинен вироблятися інсулін, щоб воно потім у нас пішло в енергію, десь витратилося.
Коли ми рухаємося, ми запускаємо роботу м'язів. М'язи мають в собі дуже-дуже багато судин і крові.
Мгм.
М'язи працюють, витрачають цю глюкозу.
Мгм.
Якщо вони не працюють, вона накопичується, ми маємо діабет.
Мгм.
Далі, в м'язах є судини. судини. В судинах, в артеріях є у нас м'язова стіночка. Коли ми рухаємося, ця стіночка у нас скорочується, розширюється, скорочується, розширюється, що призводить нас до укріплення судин. Якщо ми не рухаємося, судини у нас не укріплюються, і вони стають більш ламкими, в них з'являються тріщини, в котрі потім може потрапляти зайвий жир і формувати тромби.
Угу.
От.
О, це страшно.
Далі. Щоб кров потрапила куди потрібно, у нас є насос. Цей насос працює. Він працює постійно в режимі такому, щоб було достатньо для дихання, мозку і базових моментів. Він ленивий, він не буде просто так зайве працювати. Ось. І якщо його не нагружати, серце наше, не давати навантаження, воно буде працювати слабко. І коли будуть моменти навантаження, стрес якийсь, десь там побігли за чимось, ось, то воно швиденько буде працювати, воно буде не готово до цього. Ось це може призводити до аритмій, ось, це може призводити до підвищення тиску, і, в принципі, серце не буде готове. Це м'яз, котрий теж треба тренувати. Але тренувати через загальний рух, а не просто саме ось якось його, ми не будемо його як біцепс гірями тренувати.
Угу.
Це отакі от базові, базові речі, котрі дуже-дуже сильно на це впливають. Плюс, якщо м'яз не працює, будь-який м'яз не працює, в нього проростає жир. Є така жирова інфільтрація. І якщо в ньому жир, а не м'яз, то він вже не буде тримати так, як потрібно. І це є одна з основної причин болей в спині. З'являються грижі протрузії через те, що м'язи спини не тримають хребет. Вони його просто не тримають, бо туди проросли жирові інфільтрації. От і все. Так що рухайтеся і буде все добре.
Дякуємо. <laughs> Справді так красномовно описали нам те, що відбувається загалом з нашим організмом, тому що ми то знаємо десь там, але забуваємо, забуваємо про важливість взагалі цього і думаємо, ну, та нічого страшного, там трішки менше порухаюсь, нічого. Чи можна за допомогою все ж таки руху, якщо ми говоримо про те, про такий ідеальний стан, коли людина почала займатися своїм здоров'ям, більше рухатися, можливо, навіть і на спорт кудись пішла, чи може це покращити вже стан наявних хронічних хвороб?
Сто відсотків так.
Угу.
В принципі, рух – це життя, і у нас в країні дуже зараз популярно розвивається таке направлення, як реабілітація і фізіотерапія. Іноді, на жаль, воно йде без лікаря і замість лікування, але це трошечки неправильно.
Мгм.
Якщо у людини є певні захворювання, проблеми, тут ви звертаєтеся до лікаря, і завжди, коли я до вас приходжу, я кажу, знайдіть собі лікаря-друга, з котрим ви будете все регулювати. Він каже, що можна робити, що не можна робити, і далі при необхідності він вже призначає або спорт, або спочатку фізіотерапію, щоб підготувати ваш організм до вже більш серйозних навантажень. І, будь ласка, можна і треба. Навіть людям після інфаркту, після інфаркту є такий шлях теренкур. Вони повинні кожен день проходити певну кількість метрів, кроків. Людина після інсульту, коли є порушення руху якихось, що їй роблять? Фізіотерапію, тобто теж руханки. Тому так, це обов'язково допоможе. Тому це дуже-дуже потрібно. Просто до цього, до цього треба підійти з розумом. Не зайти на YouTube і знайти з ворожої країни якогось советника.
Мгм.
От. А звернутися до лікаря, якщо треба, лікар або сам скаже, або до гарного спеціаліста. У нас молоді, реально реабілітологи, фізіотерапевти просто класні, дуже-дуже професійні, тому це все реально і не за всі гроші світу. Будь ласка, по Healthy Me, по, до сімейного лікаря, по своїй декларації, і все буде добре.
Так, справді дуже багато зараз є спеціалістів. Звичайно, ми розуміємо, що просто з'явився ще сильний попит, на жаль, через війну.
На жаль.
Ем, але те, що точно є хороші фахівці, це однозначно. Як вбудувати тоді цю активність в свій графік? І так щільний, і так от, от нас, наприклад, ми вранці прокидаємось, ну вже ніяка там руханка, н-, н-, вже нема сил на неї інколи так.
Мгм. П'ятій ранку, так.
Але розуміємо, що треба, ви вже нам дали пораду завести собачку, <laughs> гуляти з нею.
Мгм.
От, можливо, декілька порад для такого натхнення, як вбудувати цю активність в свій робочий графік.
Завжди щось робити, що потребує зусиль, це важко.
Так.
У нас є отут така штучка мозок, котра ніколи вона зробить все, щоб працювати менше.
Не хочу напружуватись. Так.
Оце факт. Тому себе треба не змушувати. Для себе треба зрозуміти, з собою треба дружити, домовитися. І поставити на ваги, що якщо зробити щось потрошку, краще щось робити, ніж нічого не робити, і робити це регулярно, то потім воно буде легше.
Мгм.
Або буде легше те, що зараз є. Тобто краще я сьогодні буду ходити по сходам, ніж потім мені буде ставити стент в судину серця.
Мгм.
Мгм.
Краще я буду раз там в годину вставати, рухатись, ніж буду колоти інсулін.
Ось. Бо всі ми розуміємо, ми не хочемо цього чути, але ми всі розуміємо і знаємо, де є прогалина, де є ця ахілесова п'ята. От. Тому зрозумійте, ці прості речі. І в основному, ну я вже так, знаєте, у мене такий профіль трошечки єврейський, можете ви побачити, ну, корні у нас в сім'ї такі. І, ну, окей, підемо з цієї сторони. Ну, це безкоштовно.
Мгм.
А, дешевше профілактувати, ніж лікувати. Знайдіть для себе мотивацію, для кожного вона своя.
Мгм.
Щоб змусити себе, ну, знову таки, оце змусити, оце змусити, бачите, мене, мені вони сидять.
Не подобається.
Не змусити, а просто робити трошечки, трошечки більше. Не обов'язково прям от в спортзал три рази на, на тиждень обов'язково. Просто почніть ходити по сходинках.
Мгм.
Почніть з самого простого. І так потрошку-потрошку організм вже буде потребувати більше руху, і ви будете вже це простіше.
Мгм.
Ну, от якось так.
Ну так, <laughs> дуже, е, гарні м-, мотивація, поради. Чи є якийсь певний мінімальний взагалі рівень рухової активності, який от точно сто відсотків людина має робити на день?
А, ну, якщо ми кажемо знову-таки про ідеали, то це хоча б від чотирьох до дев'яти тисяч кроків на день. Це якщо по крокам. Але і простіше, це хоча б дві години за добу, за всю добу, можна за раз, можна разово, без важливості, будь-якої фізичної активності. Не сидіти, не лежати.
Мгм.
Достатньо походити, пропилососити, підмести, прибрати.
Мгм.
Ну, тобто так.
Як для людини обрати собі правильну фізичну активність для того, щоб це не було надмірного навантаження на те саме серце, на м'язи, якщо лю-, людина, наприклад, там проблеми з якимись суглобами і так далі.
Угу.
Ось, е, як людина має зрозуміти і відчути, що це вже занадто, а це їй ось, е, якраз підходить?
Е, ну, якщо по відчуттям, то ви дійсно дивитесь по своїм відчуттям, щоб це не було болю, щоб після цього не було у вас погіршення стану.
Мгм.
Ось. Але знову-таки повернуся, бо я це хочу, щоб ну, в голові у людях так було. Якщо є проблема зі здоров'ям, нею повинен займатися спеціаліст. Тому ви йдете до сімейного лікаря, ми дивимося, де у вас проблеми, що вам можна, чого вам не можна. Перевіряємо. От. Далі даємо рекомендації. Наприклад, якщо це вже фізичне навантаження силові, обов'язково не пізніше, ніж за півгодини сорок хвилин до навантаження, повинен бути прийом їжі, бо буде дуже швидке е- витрачення енергії.
Мгм. Мгм.
І якщо це буде, це буде гіпоглікемія, впаде цукор, може бути погано. І тобто є такі ось маленькі-маленькі моменти. І лікар вже дивиться, чи достатньо просто порад лікаря для цього, чи вже ми якогось ще додаткового вузького спеціаліста, фізіотерапевта, тренера чи так далі ми е- вже додаємо. Я, чесно, дуже багатьом пацієнтам, е, розуміючи, що ну, всі живуть, робота, так далі, діти, дім, е, важко себе м, переключити, то я все-таки рекомендую заняття з тренером.
Мгм.
Це мотивує більше, справді.
Да, це мотивує, по-перше, за вами спостерігають, що ви робите.
Так.
Менше шансів отримати травму.
І кажуть, що робити.
І дожимають,
Да.
І ти ще за це платиш.
якщо треба.
Да. І да, і оце теж дуже важливий момент, це все, що ти платиш, і зараз так воно йде оплата наперед.
Тому
То ну, хочеться, не хочеться, але вже більше якось мотивації все-таки піднятися і піти.
відповідальність.
От я, наприклад, в спортзал, я ходжу, у мене півтора кілометри до спортзалу. Бо я коли раніше там міг під'їхати, а от, то обов'язково кардіо, тренування на доріжці п'ятнадцять хвилин. Мені скучно. То я зараз просто я ходжу. Це я ходжу в спортзал, я ходжу в спортзал.
Мгм.
От. Розминка, заминка. Тобто, тому от знаходьте для себе, що вам більш буде цікаво. І так. Аудіокнигу поставили, гуляйте собі, слухайте. Зараз подкастів, передач. Де от, будь ласка, ви заходите на YouTube канал, канал «Надія», все, вам на все життя реально дуже важлива інформація для душі, для здоров'я, для настрою.
Так.
Будь ласка, отримайте. Ну, от якось так.
Сто відсотків.
Мгм. Е, Ще цікавий момент, що навіть е, після фізичних навантажень і стає легше від тих всіх стресів, які от були. От як це працює взагалі фізичне навантаження, нервова система?
Значить, у нас є такий, знову-таки повертаємося до нашого головного винуватця всього в організмі. Ось. І раніше стрес, раніше стрес для людини це було від шаблезубого тигра втікти. От. Зараз весь стрес у нас в голові. Але механізми стресу, реагування на стрес залишаються ті самі. Тобто виділення у нас наднирниками адреналіну, норадреналіну, от, що мобілізує нашу систему організму, проводить такий жорсткий тонус в спазм.
Мгм.
Коли ми рухаємося, ми цей спазм прибираємо. Коли ми рухаємося, у нас посилюється кровообіг, а в крові у нас знаходиться що? Кисень. А що цьому начальнику потрібно? Кисень.
Мгм.
Даючи йому кисень, ми нормалізуємо біохімію мозку. Всі процеси мислення і так далі, це у нас іде по фізиці, це передача по нервовому волокну у нас електроенергії, а це у нас можливо через певну біохімію. І ця біохімія дає виділення певних теж гормонів і так далі, і так далі. Ми за рахунок руханки дали йому кисень, він же задоволений. Дали йому мікроелементи харчові, він же задоволений. І те, що він нам дав назад, ми це реалізували.
Мгм.
І тому дійсно, тобто, руханки, вони от. Плюс, плюс, е, У техніка медитації, ми зараз кажемо саме про, якщо психологію йде, на чому у нас побудована?
Мгм.
Ми е, зосереджуємося на чомусь і при цьому вимикаємо фонові якісь переживання і так далі. Тому для когось це може бути дихання, для когось це може бути плавання, фізичне навантаження. От, будь ласка, тобто ми вже думаємо, як нашу ручку зробити так, а вже не думаємо, що там проблема, там проблема, там проблема.
Угу.
І тому даємо мозку час видихнути, він думає про прості речі і вже не так сильно не нервує, не перезбуджується.
Дякуємо, дякуємо вам за ваші поради, за натхнення, тому що я впевнена, що багато наших глядачів точно замотивуються робити щось зі своїм здоров'ям, з харчуванням, з фізичними вправами. Тож бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, також здорових, щасливих пацієнтів.